Декому мундіаль приносить чемпіонство, іншим славу історичних бомбардирів, комусь просто новий контракт із багатьма нулями. А дехто приїжджає на чемпіонат світу і бачить перед собою червоне світло. Далі про тих, кому не вдалося дограти матчі мундіалю через вилучення. Паласідо Галіндо – футболіст, прізвище якого не надто відоме за межами Перу. Однак саме він став першим гравцем, якого вилучили із поля в липні, і з того часу минуло вже дев'яносто років. Загалом на мундіалях було зафіксовано сто сімдесят три вилучення. Червоні картки побачили перед собою рівно півтори сотні. Де поділися двадцять три інші, запитаєте ви? Усе просто. До сімдесятого року червоний символ в гру не впроваджували. Вилучали просто, без карток. Так от, виявилося, бразильці і тут втерли усім носа. І взагалі південноамериканцям в червонокарткових перегонах рівних немає. От уже чотири мундіалі програють чемпіонство європейцям, а тут повна гегемонія. По вісім вилучень у Камеруна, Італії та Німеччини. Але якщо європейці витратили на це по вісімнадцять мундіалів, то африканці і за сім впоралися. У довжелезному червонокартковому списку знайшлося місце і двом українцям. У тисяча дев'ятсот дев'яностому Володимира Безсонова вилучили за фол останньої надії проти аргентинця Каніджі. Васильович тоді виступав за збірну ес ер ес ер.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Владислав Ващук повторив практично те саме через шістнадцять років. Щоправда, зупинив Фернандо Торреса надто близько до воріт. Не досить, що вилучення зробив, то ще й і пенальті. Але найгірше на чемпіонатах ведеться суперникам німців. Цих хлопців у межах правил зупинити важко. І з поля вилучали аж двадцятьох суперників збірну Німеччини. І це рекорд. Кілька матчів на мундіалях вирізнялися насильством і винятковою жорстокістю. Їх зазвичай називають битвами. У битві під Бордо в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому між Бразилією та Чехословаччиною найкращому бомбардиру попереднього мундіалю Наєдли зламали ногу, а воротар Планічка завершував гру із переломаною рукою. В підсумку чотири вилучення. Згодом була ще битва під Берном між Угорщиною та Бразилією у п'ятдесят четвертому з масовою бійкою після гри. Битва під Сантьяго між Італією та Чилі. Та нарешті битва під Нюрнбергом між збірними Португалії та Нідерландів, де суддя Іванов, ну, з тих диких країв, вирішив стати суперзіркою і показав шістнадцять жовтих і чотири червоні картки.
И дикий же народ.
Ще одне рекордне вилучення в пасиві уругвайця Хосе Батісти. сорок секунд проти Шотландії. Йому вистачило. Підкат і все, награвся. На цьому мундіаль для нього і закінчився.
Hasta la vista.
Джанлука Палюка, той, що вигравав Скудетто пліч-опліч із Михайличенком у Сампдорії, теж червоно-картковий рекордсмен. Це єдиний воротар, якого вилучали на матчі мундіалю, але його підкат у матчі дев'яносто четвертого проти Норвегії того вартий. А от хто точно не шкодує про своє вилучення, то це Луїс Суарес. Уругваєць задля перемоги своєї команди готовий на все – забивати голи, кусати суперників і грати в волейбол. Ель Пістольєро рукою вибив м'яча з лінії воріт у додатковому часі чвертьфіналу проти Гани. Африканці не реалізували пенальті, а потім програли і в післяматчевій серії. І такі червоні картки – це привід, щоб ними пишатися. Найкрутішим гравцем мундіалю, ймовірно, є хорват Йосип Шимуніч. Для нього навіть дві жовті не причина, щоб іти із поля, тим паче, коли арбітр втикнув. Потім згадав і показав третю, ну, після фінального свистка. До слова, сто сімдесят три вилучення на мундіалях зробив сто сімдесят один футболіст. І лише двоє отримали на чемпіонатах світу по дві червоні. Першим став камерунець Рігобер Сонг, який не дограв ані чемпіонату у дев'яносто четвертому, ані чемпіонату у дев'яносто восьмому.
Я хренію, це ж расизм.
Другий герой уже європеєць. Великий неповторний Зінедін Зідан буквально розтоптав аравійця в груповому турнірі домашнього мундіалю.
Сходи до психолога. Серйозно.
Відбув дискваліфікацію, повернувся і зробив свою країну чемпіоном. Через вісім років ще одне вилучення вже без хеппі-енду, зате у фіналі. Всього в фіналах чемпіонатів світу вилучення отримали п'ятеро футболістів – аргентинці Монсон і Десотті у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Монсон вийшов лише у перерві, не минуло і двадцяти хвилин і вже вписав своє ім'я в історію. А вже на останніх хвилинах, уже після пропущеного голу, пішов до роздягальні і Десотті. Єдиним футболістом, що навряд чи сумує через вилучення у фіналі, є Марсель Десаї. Французького захисника вилучили у фіналі дев'яносто восьмого, але на той момент Франція була вже попереду два нуль, а в меншості Бразилія пропустила ще й утретє. Герой того фіналу Зінедін Зідан вирішив повторити фокус у дві тисячі шостому.
Прекрасний план, неперевершений.
Ну, хто не пригадує цього фаталіті в груди Марко Матерацці? Зізу пішов у підтрибунні, а кубок залишився для Італії. Через чотири роки у фіналі червону отримав ще й голландець, а потім забив Ін'єста, але то вже було не так яскраво, як в Зідана.
У Катарі без вилучень також, звісно, не обійдеться. Залишається лише побажати футболістам, аби свої червоні картки вони згодом згадували лише з усмішкою, як Луїс Суарес чи Марсель Десаї.